А вас теж бісить, коли у місті повз вас проноситься машина з ревучим прямотоком, і від вибухових звуків двигуна вам здається, що почався обстріл? От мене це неймовірно дратує, і моїх колег також. Ця проблема виводить нашу команду настільки сильно, що Тексти.org.ua вирішили дослідити, наскільки вона системна і як влада намагається її вирішити. В цьому відео ми розповімо, чи дотримуються водії в Києві допустимого рівня шуму, наскільки це шкідливо для здоров'я, як місцева адміністрація реагує на гонщиків і чи реагує взагалі, і як можна зробити наші міста тихішими і комфортнішими. Уявіть, що ви живете в будинку, у якому через постійний шум неможливо відчинити вікна. Бульвар Лесі Українки в Києві саме таке місце. На папері це престижний район з дорогою нерухомістю прямо в центрі української столиці. А по факту життя тут радше нагадує атмосферу трибун Формули 1. Сам бульвар справді трохи схожий на швидкісну трасу. Це пряма дорога на 8 смуг завдовжки майже 3 кілометри. На цій вулиці немає жодної камери фіксації швидкості. Дорога тут рівна, без лежачих поліцейських. Бульвар починається в модному районі в центрі столиці біля торгового центру «Гулівер» і закінчується Печерським мостом. Все це створює майже ідеальні умови для фанатів вуличних гонок. На бульварі Лесі Українки водії постійно перевищують швидкість. Тут часто можна також помітити запарковані дорогі спортивні машини. І саме тут регулярно чути рев двигунів і звуки вихлопів. Але бульвар Лесі Українки – це не швидкісна траса. По обидва боки від нього житлові будинки. Частину осель від проїжджої частини відділяє лише тонка смуга тротуару. Будинки розташовані по обидва боки проїжджої частини на відстані приблизно 40 метрів один від одного. Шум від дороги відбивається від них, і через це звуки на бульварі стають ще гучнішими. Місцеві жителі бульвару постійно звертаються до влади Києва і поліції, аби вони слідкували за дотриманням обмежень швидкості на бульварі і штрафували порушників. Але все це марно. Перед тим, як ми почнемо аналізувати рівень шуму на бульварі, ми швиденько розберемо, що таке децибели. Децибели – це величина, в якій вимірюють гучність звуку. З одного боку, все просто. Що більше значення, то гучніший звук. Але децибели – це логарифмічна величина, а не лінійна. Тому кожні плюс 10 децибел людина відчуває як збільшення гучності приблизно удвічі. От, наприклад, візьмемо два значення гучності: 40 децибел і 50 децибел.
Різниця між ними 10 дБ. І це означає, що другий звук буде удвічі гучніший, а звук 60 дБ буде сприйматись як учетверо гучніший, ніж 40 дБ. Послухайте. До речі, нещодавно ми запустили на нашому каналі спонсорство. Ставайте спонсорами Тексти.org.ua і підтримуйте вихід нових, цікавих і глибоких проєктів. Для цього проєкту ми створили власний шумовимірювач і встановили його на одному з будинків на бульварі Лесі Українки неподалік торгового центру «Гулівер». Протягом тижня восени 2023 року ми записували звук і вимірювали гучність шуму. Мушу зазначити, що попри те, що ми вимірювали звук восени, піковий сезон міських гонщиків триває з квітня по жовтень. Згідно з українським законодавством, максимально допустимий рівень шуму біля будинків, поліклінік тощо в день становить 70 дБ, а вночі 60 дБ. За законом, день – це період з 8 ранку до 10 вечора, ніч, відповідно, з 10 до 8. Отож, ми зібрали дані з нашого вимірювача і подивились, чи дотримуються на бульварі цього режиму. Думаю, ви самі здогадуєтесь, які будуть результати. Отож, на бульварі Лесі Українки максимальні рівні шуму постійно перевищуються і вдень, і вночі. У деякі дні звук із 10 години вечора до 12 ночі іноді перевищував навіть денну норму 70 дБ. Один із мешканців бульвару Лесі Українки надав нам цей відеозапис із вікна своєї квартири з червня 2022 року. Це відео було записано о 22:46. На ньому видно, що рівень гучності перевищує 97 дБ. Такий шум людина сприймає як дуже гучний і дискомфортний. А ще це, очевидно, значно перевищує максимально допустимий рівень шуму вночі. На бульварі Лесі Українки єдине вікно тиші триває з півночі до 5 ранку. У цей час у Києві комендантська година. Ось яка тиша на бульварі о 4:50. А ось як звучить вулиця о 5:15. Цей шум здіймається вже через 15 хвилин після закінчення комендантської години, коли більшість людей все ще сплять. Ми поговорили з жителькою бульвару Дар'єю Писаренко. Вона розповіла, що до 24 лютого 2022 року шум двигунів на бульварі не припинявся навіть вночі. Навіть більше, нелегальні гонки активізувалися саме вночі. Це може бути дивним, але більшість мешканців бульвару люблять комендантську годину. До 24 лютого 2022 року загострення в доморощених автогонщиків, які влаштовують гонки по колу від Гуліверу і до станції метро Печерська, припадало на часовий проміжок із 9 вечора до 2 або 3 ранку. Ось, наприклад, відеозапис гонок на бульварі о першій ночі у 2019 році. Є ще один цікавий факт про бульвар Лесі Українки. До бульвару прилягає невеличка вуличка під назвою Новогоспітальна, на якій міститься головний в Україні військовий госпіталь. Саме тут лікується багато поранених ветеранів війни з важкими травмами. Військові можуть дуже гостро реагувати на гучні звуки машин і мотоциклів, адже вони нагадують звуки бойових дій. У тих, хто пережив бої, гучні звуки можуть викликати навіть панічну атаку. Самі військові публічно не раз заявляли, що їх дратують і лякають звуки моторів.
Я дуже сіпаюсь кожного разу, коли хтось проїжджає на машині з цим гучним глушником або, не дай Бог, на мотоциклі.
Пах-пах-пах-пах-пах-пах.
Я реально прибираюсь.
Постійно.
І кожного разу я думаю, що ця людина просто, типу, кончена. Ця людина – це якісь просто люди з іншого світу, які взагалі не розуміють, що в країні відбувається.
А звук моторів, мопедів і мотоциклів нагадує звук двигуна іранських шахедів, якими росіяни постійно обстрілюють мирні міста. От порівняйте ці звуки. Деякі гонщики не соромляться ганяти повз будинки навіть під час повітряної тривоги чи після ракетних атак, коли люди дослухаються до кожного шурхоту. Ось які звуки чули мешканці бульвару Лесі Українки під час повітряної тривоги 11 листопада 2023 року. Того дня о 8 ранку росіяни атакували Київ балістичними ракетами, але гонщиків це не спинило. Проблема в тому, що весь цей шум не тільки бісить, він ще й небезпечний для фізичного здоров'я. Постійний шум автомобільного, залізничного чи авіаційного транспорту спричиняє підвищення кров'яного тиску Гіпертензію, можливо, ви знаєте цю хворобу по застарілій назві гіпертонія, а також ішемічну хворобу серця, інфаркт міокарда, інсульт, деменцію та цукровий діабет. Особливо шкідливий шум вночі. Навіть якщо ви не прокидаєтесь, ваш організм все одно реагує на навколишні звуки. Шум транспорту спричиняє розлади сну, може погіршувати працездатність, самопочуття та функції серцево-судинної системи людини. Один із наших шумовимірювачів у грудні 2023 року ми відправили в Прагу. Європейський Союз дуже серйозно ставиться до здоров'я громадян, тому переймається і проблемою надмірного шуму у своїх містах. Ми вирішили дослідити, як регулюють шум європейські міста і чи відрізнятимуться київські заміри від празьких. Ми записали звук у будинку біля вулиці Просецької зі жвавим автомобільним рухом у Празі і порівняли із записом на бульварі Лесі Українки. Варто одразу зазначити, що київський бульвар ширший, ніж Празька вулиця. На Просецькій автомобільну дорогу від будинків відділяє широкий тротуар. Там є зелені насадження, які слугують природним бар'єром для шуму. А для автомобілів на ній виділена лише одна смуга. Ще одна смуга призначена для руху громадського транспорту, і також на дорозі є зона для велосипедів. Відповідно, шум на вулиці Просецькій значно менший. Допустимі норми для шуму в Празі такі самі, як і в Києві: 70 децибелів у день і 60 децибелів уночі. Наш вимірювач показав, що шум дороги на Просецькій майже ніколи не перевищував ці норми. Все ж для більшої точності ми також вирішили порівняти шум у центрі Києва і Праги у п'ятницю в годину пік. Це 18-18:30 для Києва і 17:30-18 для Праги. Адже для більшості працівників робочий день у п'ятницю закінчується о 5-й, і саме в цей період на вулицях Праги найбільш жвавий рух. У Києві ми записували звук на Хрещатику біля ЦУМу, а в Празі на Вацлавській площі. Ця локація – це центр міста, у якому поєднується туристичне та бізнесове життя. Тут досить багато туристів, а також є офіси. Поруч проходить одна з головних міських магістралей – це вулиця Вільсонова. У Празі середній показник майже ніколи не перевищував 70 децибел, у той час як у Києві цей показник стабільно перевищував норму. В чеській столиці ми зафіксували скачок звуку, який перевищив норму. Вгадайте, що це було? Звісно ж, спортивне авто з прямотоком. Чеська влада справді прагне зробити місто тихішим. Кожні 5 років у Чехії проводять вимірювання рівня шумового забруднення по всій країні. На основі цих вимірювань створюють карти шуму, і завдяки цим даним центральна і місцева влада визначають найгучніші місця та намагаються їх стишити. Для цього влада, наприклад, регулює рух автівок, оновлює чи перекладає рейки трамваїв, встановлює звукоізоляційні панелі на дорогах чи покращує шумоізоляцію житлових будинків. Нові райони будують на достатній відстані від доріг із тихими зонами у внутрішніх двориках. Також міська влада використовує нежитлові будівлі, які не потребують шумоізоляції, як бар'єр для захисту населення від шуму. А ще для зниження рівня шумового забруднення міська влада популяризує міський транспорт і створює умови для того, щоб менше містян використовували приватні автівки. Наш проект показує, що в Україні такої системної роботи не проводять. Ця проблема гостро актуалізувалась на початку повномасштабного вторгнення. Тоді ветерани, які повертались із зони бойових дій з симптомами ПТСР, дуже гостро реагували на такі шуми. Саме в цей період, у 2023 році, Верховна Рада зареєструвала два законопроекти, які мали б регулювати це питання. 4 серпня Рада зареєструвала законопроект, який передбачає штраф для водіїв, які тюнінгують свої машини та перевищують рівень шуму в містах. А 22 серпня подібний законопроект, який би карав за дрифтування. Але після реєстрації прогресу по цих проектах не було аж донедавна. У лютому цього року їх обидва внесли до порядку денного для обговорення. Але поки що це все. 17 червня, в день жорстокого обстрілу Києва, у центрі столиці відбувся конфлікт між дрифтерами і волонтеркою Дар'єю Червоною. Після того, як молодики на машинах влаштували дрифт у центрі міста, волонтерка зробила їм зауваження, і в них виникла перепалка. На цю ситуацію згодом звернув увагу ще й голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко і заявив, що місто буде напрацьовувати механізми боротьби з дрифтерами і водіями машин і мотоциклів з прямотоками. Боротьба з гонщиками і дрифтерами важлива не тільки для зменшення шуму, а й для безпеки на дорогах наших міст. Але цього недостатньо. Вимірюючи рівень шуму на бульварі Лесі Українки і біля станції метро Хрещатик, ми помітили, що навіть звичайні автомобілі без гоночного тюнінгу створюють доволі багато шуму. Тут причина у швидкості автомобіля. За даними Томаса Крістенсена, магістра інженерії довкілля та консультанта при Данському технічному університеті, швидкість руху автівок впливає на їхню гучність. Максимальна швидкість руху авто в Києві становить 50 км на годину. Але Українське законодавство дозволяє перевищувати максимальну швидкість до 20 км на годину без накладення штрафу. Крім того, під час вимірювання враховується максимальна похибка приладів контролю – приблизно 2 км на годину. Фактично, максимально допустимий рівень швидкості становить 72 км на годину. І це ще не все. Із 1 квітня до 1 листопада максимальну швидкість руху на деяких вулицях щороку збільшують аж до 80 км на годину. І це без урахування дозволу перевищувати швидкість на 20 км на годину. Тобто легально там можна розганятись аж до 100 км на годину. Через європейські міста також проходять великі траси, в яких може не бути обмежень швидкості, як для внутрішніх вулиць міста. Але в Європі така траса, як правило, огороджується шумоізоляційними панелями. В Києві ж, наприклад, швидкісний бульвар Бажана, який є продовженням траси Харків-Київ і де дозволено їхати 100 км на годину, нічим не огороджений. Величезна кількість автівок на цій швидкості продукує дуже багато шуму в місті. Зменшення максимальної швидкості руху автомобілів у місті не лише знизить рівень шуму, а ще й вбереже багатьох людей від смертельних ДТП. У Празі, де ми також вимірювали шум, максимальна швидкість автомобілів становить 50 км на годину. І все. Крапка. У деяких місцях правила можуть бути ще суворіші. У житлових і пішохідних зонах встановлено обмеження швидкості до 20 км на годину, а у велосипедних зонах до 30 км на годину. Мешканці квартири на бульварі Лесі Українки, де ми встановлювали шумовимірювач, роблять все можливе, щоб вберегтися від цього страшенного шуму. У них стоять шумоізоляційні вікна, а вікна спальні виходять у внутрішній двір, а не на дорогу. Але це не допомагає, коли вночі з ревом пролітає спортивний автомобіль або мотоцикл. Вони прокидаються. Системно цю величезну проблему може вирішити тільки влада. Місцева і центральна у співпраці, як у Чехії. Нагадую, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та підписуйтесь на наш канал. Також ви можете стати спонсорами нашого каналу або задонатити комфортну суму на одній з платформ за посиланням в описі відео. Дякуємо за вашу підтримку.